Звідки з'явився Блоб? Всім привіт, друзі! З вами я, Makar FNaF theoretyk. Ну а якщо ви хочете самими першими дізнаватися новини по моєму каналу та ФНАФу, то я раджу підписатися на мій телеграм-канал FNAF Hub. Ну а ми переходимо до теми відео. Взагалі, про даного персонажа нам мало що відомо, але в мене є одна дуже цікава теорія по ньому. Та вона пов'язана з FNAF A R. І так, хоча його видалили, але я все ще рахую його частиною лору. І це особисто моя думка. На чому ж ґрунтується ця теорія? Ну дивіться, Блоб — це згусток аніматроніків та агонії, а їх ми збираємо в FNAF A R. Е, Ви, скоріш за все, приведете аргументи по типу, що FNAF A R не канон і так далі. Але, як на мене, дана гра є інтерактивним тизером до FNAF дев'ять, бо там є листи, в яких описується Ванеса, тому, можливо, там є натяки на те, хто такий Блоб. А хто ж тоді всі ці аніматроніки? Ну, логічно, що не оригінальні з FNAF один, FNAF два і так далі. Це є, скоріш за все, їхні копії, які Fazbear Entertainment створили для певних хоррор-атракціонів. Як, наприклад, атракціону з Балорою з розповідей з Піцаплекса. Ну а на цьому все. Всім до побачення і прифазного дня!